15 років. Багато це чи мало? Для окремої людини або цілої компанії.
Козаки, беремо лестницю, кабель, бокси, ящики. І через 15 минут виїжджаємо. Погнали!
Увесь цей час ми надаємо вам свою підтримку.
Доброго дня, телерадіокомпанія «Еверест» слухаю вас.
Усі ці роки ми забезпечуємо зв'язок зі світом.
Вітаю! Ваш гігабіт працює. Ось тут ще потрібен ваш підпис.
Дякую, на все добре.
Безумовно, за цей час ми зазнали багато змін. Інтернет став в десятки раз швидше. Ми розширили мережу, модернізувались. Було багато викликів, а з ними багато перемог. Ми продовжуємо працювати вдень та вночі. Працюємо сім'ями. Ви для нас також сім'я. Працюємо на результат. Працюємо для вас.
Нужно немножко отойти от того, что сейчас мы отмечаем свой 15-летний юбилей. И начать с того, что все начиналось почти 25 лет назад, когда мы в городе Виннице увидели, что всего есть 4-5 каналов телевизионных, и решили сделать кабельное телевидение. И в городе это было первое кабельное телевидение, которое вообще в принципе было. И вот тогда это все началось, и вот я могу сказать, что за все эти годы никогда не было легко. Но одновременно с этим всегда было ярко, здорово, интересно, продуктивно. И самое главное, ты всегда видишь результат того, как на ровном месте, где нет ничего, что-то начинает создаваться и происходить.
Ми фактично починали з нуля. Пошук офісу, складських приміщень, саме головне приміщення під головну станцію. Все було з нуля. Але в нас було найголовніше – це сформована команда і безмежне бажання побудувати найкращу мережу в Україні.
Я прийшов на роботу в Еверест у 2009 році, мені було 19 років. У нас було близько 100 чоловік, дуже дружня команда, бригадири, інженера, всі спеціалісти, майстри своєї справи. Тоді мені здавалося, що ми не кабелі проводимо по будинках, а підкорюємо весь світ. За 2009 рік ми підключили до мережі інтернет і телебачення «Еверест» три мікрорайони – Вишенька, Слав'янка та Масив. Зараз я працюю керівником відділу підключень, і ви знаєте, це мені дуже допомагає те, що я будував мережу з нуля.
Знаю кожен будинок, кожен під'їзд, де які ящики знаходяться, яке обладнання знаходиться в ньому. Олега Антонова, 7, звичайне підключення, третій під'їзд зі сторони Шимка. Велика переноска, підключення 2 гривні, ТП нове безмежжя, 415 гривень.
Прийнято.
2010 рік. Не можна сказати, що це було легко все. Але в той же час було дуже цікаво. У 2010 році ми активно будували Замостя, паралельно підключали квартири. За цей рік ми підключили близько 19 тисяч абонентів в інтернеті та трохи більше 20 тисяч в кабельному телебаченні.
В 2011 году мы, в принципе, приняли решение запустить систему цифрового телевидения. Вот. Впоследствии цифровое телевидение позволило не только увеличить количество каналов, но и поднять их качество. То есть на сегодняшний день HD и 4К уже являются практически стандартом телевидения. Изначально мы предлагали наши услуги в Ethernet сети на скорости 54 мегабита. В 2011 году стало понятно, что уже в ближайшее время скорости придется увеличивать. Мы перешли полностью на стандарт 100 мегабит. Заменив узловые участки, мы, предоставив свои 100 мегабит, это были честные 100 мегабит, которые позволяли работать при максимальной загрузке сети всем нашим абонентам находиться в одинаково ровных условиях. Это важная веха в развитии нашей компании.
2012 рік – це той рік, коли я став керівником юридичного відділу. Це той рік, коли ми запустили бонусну програму, розробили нові проекти, надали торговій марці нового життя. Що стосується бонусної програми, то бонусна програма наповнилася і Еверкарт, і розіграшами, і призами, і всією тією структурою, яка працює по сьогоднішній день.
Прекрасний подарунок, ноутбук від компанії «Еверест». Якщо інтернет, це «Еверест».
Хочу сказать огромное спасибо телекомпании «Еверест» за такой чудесный ценный подарок. Пользуйтесь услугами интернета и телевидения данной компании.
Команда «Еверест» невпинно рухається вгору, вгору і вгору, хоча що може бути вище, ніж Еверест?
2013 рік мені запам'ятався тим, що ми розробили і впровадили соціальну політику на підприємстві. Ми передбачили різні види соціальних відпусток і допомог. З метою створення командного духу часто проводили різні корпоративні ігри, збирались командами, грали в футбол, волейбол, проходили квести, проводили розіграші цінних призів, що неймовірно об'єднувало всю команду. 2013 рік, на жаль, це був останній рік, коли ми від душі повеселились.
Тому що наступні роки це вже розпочався ковід, війна, і взагалі був не той настрій, щоб весело святкувати.
Наступил 14-й год, Майдан, огромные изменения в стране.
Був дуже високий скачок долара. А всі оплати наше підприємство здійснювало за курсом долара. Тобто все обладнання ввозилось за кордону, всі канали ми також сплачували за курсом долара.
И катастрофически опять стало не хватать средств. И это все было крайне сложно, и приходилось очень много пережить с тем, чтобы компания осталась на плаву.
Всі зусилля були сконцентровані на сервісі. У нас цілодобовий сервіс, і в кол-центр можна телефонувати цілодобово, і якщо потрібно, бригади виїжджали цілодобово. Саме нашій компанії було ще нелегко, тому що 2014 рік був таким роком, коли перевіряючі до нас приходили як до себе на роботу зранку і до вечора. У нас були всі види перевірок, які тільки існують. Але в компанії юридично все оформлено згідно чинного законодавства, всі податки сплачуються вчасно, всі нараховані правильно, тобто <laughs> питань до підприємства не було.
И вроде как опять ты начинаешь как-то расти, начинаешь рыть носом землю для того, чтобы все было как следует, и война.
14-й рік був для нас складний. Мій чоловік, Одинець Валерій Іванович, він працював консультантом в кол-центрі, був учасником АТО 14, 15, 16 рік. Воювали за перемогу, за наше світле майбутнє.
Незважаючи на те, що в країні вже відбувалося АТО, ось, і деякі хлопці були вже призвані до служби в Збройних силах України, ми продовжували працювати. Працювали, як завжди, 24 на 7 для наших діючих абонентів, підключали нових абонентів, протягнули тисячі <laughs> кілометрів абонентського кабелю, обжали тисячі роз'ємів. Тому 2015 рік нічим не відрізнявся від наступних років в нашій роботі. Але така буденність і є ціною якісної послуги. Інтернет та телебачення не можуть працювати в графіку <laughs> з 9 до 6. Вони мають працювати цілодобово. У будь-який час доби, будь то якщо нам потрібно провести якісь маніпуляції в під'їзді з нашим активним обладнанням або, в принципі, його замінити, ми туди виїжджаємо і в 11, і о 2 ночі, і о 3, в будь-який час доби. Саме це і є якість послуг від Еверест.
Мережа побудована якісно, інженера моніторять їх постійно, і все проходить чудово. Насправді наші нічні – це якби коли щось трапиться, а ми на місці.
2017 рік – це мій рік, адже я прийшла працювати в компанію «Еверест» і дуже цим пишаюсь. Моя задача полягає у тому, щоб дійсно пояснити, що компанія «Еверест» – це потужна компанія з якісними послугами.
Я працюю з людьми і намагаюся бути щирою з ними, працювати, ну, як то кажуть, від серця до серця. І люди це відчувають.
Ну, Хмельницький взагалі місто досить цікаве, але основна була ідея – це дійсно надати цьому чудовому місту якісну послугу доступу до мережі інтернет і кабельного телебачення. Показати хмельничанам, що може бути цілодобовий справжній сервіс. Дійсно, ми взірвали ринок, ми зайшли вже п'ятими, а то, мабуть, і шостими в цю нішу бізнесу. Але ми доказали те, що ми можемо робити все набагато краще і якісніше. Було дуже багато здивувань в органів місцевого самоврядування та інших структур, коли ми почали ходити і погоджувати проекти. А ми почали з цього. Ми вирішили робити все правильно і якісно, то, щоб і послуга була класна, і ми працювали виключно в правовому полі, яке визначила наша держава. На сьогоднішній день на тій зоні покриття, які сформувалися торгівельною маркою «Еверест», ми являємося лідерами. Ми маємо найбільшу кількість абонентів, ми маємо найкращий сервіс. Як показала практика, ми реально круті. Ми розвиваємося, ми даруємо якісну послугу і ми живемо компанією «Еверест».
Не Хмельницьким єдиним. Саме в цьому році ми розпочали будівництво на старому місті для підключення приватного сектору. Ми детально все вивчали, розбиралися в нових нюансах для того, щоб послуга інтернет була кращою і надійною. Ми єдиний провайдер у Вінниці, який надає послугу інтернет в мережі PON та ще й кабельне телебачення.
2019. Компанія «Еверест» 10 років. По правді кажучи, цей період був досить непоганий. Ми найпопулярніший провайдер у Вінниці. Нашим інтернетом користується близько 200 тисяч вінничан. При цьому ми успішно і активно підкорюємо Хмельницький. У нас є унікальна бонусна програма, серед наших партнерів кращі компанії міста, тисячі призів на руках у абонентів. Ми відкрито спілкуємося з людьми по телефону, в соцмережах. Ми просто кращі.
Ну, 2020 рік такий цікавий видався із-за ковіду. Це такий game changer. Він показав, що галузь рухається трішки іншому напрямку. Кількість абонентів зростала, навантаження на мережі зростало. Всі абоненти переходили на дистанційне навчання, на роботу.
Всі боялись, а ми працювали. Всі віддалено, а ми на офісі. На той момент ми зрозуміли, наскільки важлива робота інтернету як для навчання, так і для роботи. І взагалі для особистого використання, щоб просто не зійти з розуму.
І незважаючи на страх, який тоді <laughs> поринав усіх, але ми усі працювали. Да, дійсно були нюанси, були зачинені інфоцентри, але увесь штат кол-центру, інфоцентру приймали телефонні дзвінки, обслуговували наших абонентів, приймали нові заявки, і техніки виїжджали кожного дня на підключення. Мали при собі сертифікат вакцинації, мали маски, мали антисептики.
Дзвінків взагалі був шквал. Всі хотіли інтернет від Евереста.
6 травня 2021 року в приміщенні, яке знаходилось над нашою станцією, розпочалась пожежа. В цьому не було нашої вини, але ми постраждали.
Я був один із перших спеціалістів, яких допустили до нашого приміщення після гасіння пожежі. Наше приміщення було залито все водою, даху на будівлі зовсім не було, і нам потрібно було відновити послугу телебачення і інтернету для мешканців половини міста Вінниці.
Пожарные тушили все здание, и залито было все оборудование водой. И перегорели также и наши оптические кабеля, которые выходили из этой подголовной станции. У нас их три по городу, это одна из них.
В Украине, так как мы известная компания, ставили ставки, сколько нам понадобится времени на восстановление. 4 месяца, полгода, год. Нам понадобилось на восстановление кабельного телевидения чуть больше суток, на восстановление интернета двое суток. Именно потому, что были привлечены все наши силы, а их очень много. Из Винницы, из Хмельницкого все сотрудники, сварщики варили вот 8 часов, следующие сварщики и так далее, и так далее.
Ми не спали цілу добу, працювали, відновили всі послуги, і це був дуже крутий досвід. Так може лише Еверест.
Конечно, война – это, конечно, самое трудное время, особенно самое начало, когда я видел растерянных людей на работе. Мне это было похоже на начало 2000-х, когда вот как-то все пребывало в какой-то темноте, и вот тут также вот было, ну, намного хуже, потому что летели ракеты, потому что рядом с моим домом в телевышку попала ракета, у меня весь дом трясло. И мы потом помогали, кстати, восстанавливать государственное телевидение, которое было в тот момент повреждено.
Дуже багато наших співробітників, які боронять нашу з вами Україну, які відстоюють нашу з вами волю, честь, свободу, гідність, боронячи їх в найзапекліших точках нашої країни. Ми їм безмежно вдячні.
Но мы не могли себе позволить не работать, потому что мы являемся предприятием критической инфраструктуры, предоставляя информацию, имея доступ оповещать людей о ситуации и так далее, и так далее.
Найскладніший такий період роботи – це кінець 22-го року, масові відключення світла. Весь технічний персонал жив на головній станції, жив на роботі. Ось ми постійно встановлювали генератори, замінювали акумулятори, інвертори. Це все сотні тисяч одиниць, напевно. Ось, було складно, було важко, але ми вистояли, ми стали ще сильніші, ще кращі, як на мене, злагодніші, і ми перемогли, ми вистояли.
У нас работает очень много лет Наташа Одинец. У нее погиб муж, который тоже у нас работал.
Пішов з тими словами, що треба зупинити їх там, щоб їх не було тут. На жаль, 19.07 нам прийшла важка звістка про те, що він загинув під час виконання військового завдання.
Его я вообще считаю героем, и хочу, чтобы его дети это знали, что их папа был герой. Вот в моем понимании настоящий герой.
Знайте, що коли ви спілкуєтесь з нашими працівниками, чи консультантами, чи монтажниками, ви ніколи в голосі не почуєте їх тривогу, біль за рідних, які зараз знаходяться в окопах, які боронять нашу країну. Адже ми сильні, ми вистоїмо, ми віримо в нашу перемогу.
Для мене 23-й рік запам'ятався тим, що я переїхав в нове місто і почав працювати на компанію «Еверест». Для мене все було нове, нове місто, нова компанія, нові люди. Щодо роботи, робота в нас почалась з того, що я увірвався буквально в гігабітний проєкт, для втілення якого мені довелося використати всі свої 11 років досвіду і навіть трішки більше. Завдання по реалізації проєкту «Гігабітний інтернет», що дозволило підвищити швидкість для наших користувачів 10 разів з 100 мегабіт до гігабіт. Це був прецедент для українського ринку. Такі масштаби, такий дорогий проєкт, така модернізація.
Компания «Еверест» одна из лучших, если не лучшая компания в стране, потому что можно какие-то критерии определить, что значит лучшее. Это качество предоставляемых услуг, это сервис, обслуживание абонентов, быстрота реакции. Достаточно сказать, что у компании весь персонал абсолютно свой, то есть у нас нету подрядных организаций. У нас свои команды, которые занимаются подключениями, которые занимаются магистральными линиями, ремонтные службы, электрики, сварочные бригады, свой маркетинг, свои колл-центры. У компании абсолютно все свое.
Моя сім'я користується інтернетом від Еверест вже, мабуть, я й не згадаю, але більше 10 років.
На протязі всіх 15 років це моя сім'я користується послугами Еверест.
Дуже задоволені послугами. Завжди, якщо виникають якісь неполадки, дуже швидко оператори вирішують проблеми.
Інтернет якісний, стабільний, зауважень не було.
Приймали участь в розіграші, міняли на безкоштовну мийку авто, міняли на безкоштовний місяць там кабельного, дуже зручно.
Я користуюсь послугами компанії «Еверест» вже 15 років. Почав користуватися, як тільки вони з'явилися на ринку. Чесна, самопровідна компанія.
Дуже задоволені цим провайдером. Інтернет не лагає, швидкісний. І, до речі, будемо підключатися ще на одну квартиру.
Я полюбляю грати в ігри, тож швидкий інтернет від Еверест мені в цьому допомагає.
Ми пользуємося вашими послугами вже десь років 10. Дуже нам подобається, хороші канали.
В нашому будинку встановлений інвертор.
Отже, тепер ми можемо користуватись інтернетом і тоді, коли немає світла. Тому ще раз дякую, Еверест.
А ще у них є бонусна програма, програма лояльності Еверкард. Всім раджу, чудові знижки, чудові пропозиції.
Еверест – найкращий інтернет-провайдер у Вінниці.
Компанія «Еверест» бажає процвітання та довголіття. Всього самого найкращого.
І нехай ваша компанія продовжує надавати якісні послуги вінничанам. Дякую.
Для мене 15 років в компанії «Еверест» – це більше півмільйона кілометрів та 15 місяців безперервного руху в автомобілі.
Для мене 15 років компанії – це більше 300 тисяч дзвінків.
Це десятки тисяч підключених квартир.
Для мене 15 років роботи в Евересті – це 324 народжених дитини у наших співробітників.
15 років для мене – це тисячі встановлених роутерів та налаштованих телевізорів.
Для мене 15 років – це півмільйона рахунків і півмільйона платіжних доручень.
А для мене 15 років – це ціле життя.
По поводу слухов, по поводу того, что за нами стоят уважаемые, крутые, авторитетные люди, чиновники или еще кто-то, отвечаю. За нами действительно стоят крутые, авторитетные люди. Это технический директор, это директор IT-отдела, это все ремонтники, все подключальщики, все бригадиры, все колл-центры, все контакт-центры, все сварщики. За мной стоит огромный коллектив профессионалов, глубоко любящих компанию, глубоко любящих то, что они делают, люди, которым интересно жить и трудиться.